Вечір добрий, вітаю вас.
Пане Юрію, ну от е, наш очільник ГУР, пан Буданов, генерал, так сказав про те, що е, ну там сорок тисяч, так, оцих ось е, російських військових, і е, що їх треба оточити і ізолювати. І це триватиме ця, е, ну, якби наша програма, така наша е, спецоперація близько місяця, тобто до кінця листопада. Як ви бачите собі цю ситуацію?
Я здивований, якщо чесно, такою точністю розрахунків, оскільки е, противник явно не згоден з цими оцінками. Я трошки здивований, навіщо давати такі оцінки найбільшій стратегічній операції, яка має передусім підганятися не під якийсь час, а під знищення російського угруповання. Там дійсно зараз зосереджені головні сили російської армії в Україні, найкраще з'єднання, керує обороною Херсонського плацдарму командувач повітряно-десантних військ Російської Федерації генерал Теплинський. Там зосереджені з'єднання основні сили повітряно-десантних військ Російської Федерації двадцять другого армійського корпусу Чорноморського флоту. Тому там дійсно противник зосередив значні сили, посилені артилерією і іншими, іншими військ частинами. І все, що роблять зараз росіяни, це посилюють оборону, оборону і намагаються відбити усі наші атаки на Херсонський плацдарм.
Пане Юрію, з'являлося повідомлення про те, що вони переводять з правого берега на лівий артилерію свою. Що вам відомо про це і навіщо вони це роблять?
Я не думаю, що це достовірна інформація. Можливо, щось переводять, але насправді артилерія російська з іншого, з іншого боку перекидається також там. Противник зараз вибудував оборону, він її тільки посилює, і поки що по інтенсивності артилерійських обстрілів ми не бачимо, не можна сказати, що вони там значно зменшились. Противник робить все для того, щоб утримати Херсонський плацдарм.
Говорять також і іноземні експерти, і здається, що і наші вояки про це говорять, про те, що паритет у нас з ними на Херсонському напрямку якраз в роботі артилерії. З чим це пов'язано? Ну і чи не вдасться нам іще накопичити, щоб зрештою їх уже, ну, над ними домінувати повністю в артилерійському плані?
Я думаю, що коректніше сказати, що у нас дійсно там значні зосереджені засоби ураження, засоби ураження, артилерія, ракетні системи. І дійсно нам вдається ворогу завдавати постійно значні втрати.
Думаю, що це було б коректно. Домінувати над ними навряд чи. Про паритет, ну, це залежить просто від ділянки фронту. Десь противник насправді має велику кількість боєприпасів і намагається завдати нам великих втрат. Тому там йдуть дуже важкі бої. І зараз говорити про якесь домінування не доводиться. Ще раз підкреслюю, Росі... російська армія робить все можливе для того, щоб втримати цей плацдарм і зробити там більш щільну оборону.
Пане Юрію, і вони це, їм вдається це робити завдяки цим частково мобілізованим?
Вони зосередили там свої найкращі ударні з'єднання, тобто найбільш боєздатні повітряно-десантні війська, і це там всі основні сили повітряно-десантних військ. Як мінімум три дивізії і три бригади з трьох дивізій і чотирьох бригад, які є в Росії, знаходяться там, повітряно-десантних військ. Тому вони посилюють ці сили ще й мобілізованими, мобілізованими як з окупованих територій, так і з Росії. І вони взагалі там зосереджують усі свої найкращі сили, намагаються втримати, тому що несуть там великі втрати, але тим не менше, попри ці великі втрати, вони продовжують перекидати туди свої резерви.
Угу. Пане Юрію, ну а стосовно цивільних, е, говорять, що ось е, окупанти виділили їм там два дні на евакуацію і забирають дітей. Е, що ви з цього приводу скажете?
Звичайно, для росіян важливо повністю вивести населення Херсона. Їм потрібно всі, всі засоби для переправи, всі наявні там пароми, катери використати для постачання і логістики своїх військ. У них з цим великі проблеми після того, як виведені з ладу основні мости. Тому тепер противник намагається зняти з себе цю логістичне навантаження і вивести звідти взагалі людей, щоб не було ніякого сполучення, не їздили цивільні машини і не треба було взагалі щось для людей робити.
Ну, тобто вони хочуть якраз забезпечити собі логістику, так, щоб люди там, ну, якби не заважали. А куди вони їх везуть?
Да.
В Крим чи в Росію одразу?
Я не знаю, там якась є у росіян своя система, як вони це збираються робити. Їм треба за будь-яку ціну перекинути людей з лівого берега, з правого берега перекинути на лівий Дніпра і таким чином собі покращити логістику сполучення.
Угу. Е, пане Юрію, ну і якщо е, говорити про те, що відбувається на інших напрямках, е, величезний маємо фронт, е, що нас чекає найближчим часом і на цих всіх напрямках?
На всій лінії фронту йдуть дуже важкі бої, йде боротьба за тактичну ініціативу, і всюди дуже, дуже серйозні запеклі бої, контактні бої, артилерійські обстріли, тому авіаційні удари. Тому на всьому фронті зараз йде така, не можна назвати це позиційною війною, це боротьба за тактичну ініціативу, вона ведеться у формі таких позиційних наступів. Але все це дуже такі короткі, це, це тактичні, тактична боротьба зараз.
Ну, найгарячіше, мабуть, все ж таки лишається на Бахмутському напрямку, так?
Всюди йдуть важкі бої зараз, і на напрямку в Луганській області, і в районі Кремінна-Сватове, і Бахмут, і район Авдіївки, дуже важливий зараз, Опитне, Водяне, і район Вугледара, особливо село Павлівка, зараз теж е, ворог намагається атакувати. Ну і, звичайно, Херсонщина, да, там дуже теж, там теж постійні важкі бої.
Ну, ворог намагається так посилити свій вплив саме через частково мобілізованих. Чи що вони? Чи вони займають в оборону? Як вони себе зараз поводять?
Тобто, коли я говорю про боротьбу за тактичну ініціативу, це означає, що постійно лінія фронту, вона не є сталою. Постійно на цій лінії фронту йде боротьба за те, хто контролює пануючі висоти, якісь якісніше, краще використовує рельєф місцевості для своєї користі, для того, щоб мати кращий огляд, кращі позиції для оборони, зосередження. Тому на всій лінії фронту йде боротьба за висоти, за населені пункти, вузли комунікацій. Всюди, де є можливість провести розвідку, пройти вперед, обидві сторони намагаються це зробити. Українські війська на цілому ряді ділянок фронту мають, володіють ініціативою, просуваються всюди, де є можливість. Але і ворог, звичайно, теж створює такі атакуючі ділянки, де намагається зроби, створити перевагу в силах і вибити наші війська, піти вперед. Зараз особлива перевага у противника, він її зосереджує на Донецькому напрямку, на, на Донбаському фронті і о, три ударних ділянки. Це район Бахмут-Соледар, район Авдіївка і район Вугледара. Там в цих районах противник зосередив три ударних угруповання і намагається цими силами пробитись, захопити е, стратегічно важливі міста.
Ну, а ми їм е, робити це не дозволяємо. Так, наші герої працюють. Пане Юрію, ну і ще е, багато з'являється, наостанок хотів вас розпитати стосовно е, ну, оцих ось терористичних атак, по факту, які от сьогодні відбулися. Ми розуміємо, що ІРІС-Т працює, і не тільки вони. Загалом ось західне озброєння, яке нам зараз потрібне найбільше, чи змінилися у нас пріоритети і, ну, зрештою, що зараз потрібно на фронті, тому що розуміємо, що погода змінюється і колісна техніка вже, ну, не така ефективна, як раніше була влітку, скажімо так.
Про, про потреб, проблем багато. Звичайно, працює протиповітряна оборона, але кількість зенітно-ракетних систем у нас недостатня для того, щоб прикрити таку велику лінію фронту і таку кількість об'єктів, які нам треба захищати. Це і міста, це і об'єкти критичної інфраструктури, це і наші військові об'єкти, війська на фронті, тобто велика-велика кількість об'єктів. Тому, звичайно, нам потрібно зараз в першу чергу засоби протиповітряної оборони, які посилили нашу боєздатність і здатність відбивати атаки російських ракет та безпілотників. Ну і, звичайно, нам потрібно на фронті, нам потрібно якісна, якісні зміни і реформи у підготовці особового складу. Нам потрібно якісно готувати людей до війни. Передусім, щоб вони були готові до тих випробувань, які їх очікують на фронті. І оце найбільша проблема, яка, в принципі, зараз ця проблема набагато більша, ніж будь-які матеріальні питання.